Всім привіт! Сьогодні у мене на ремонті китайський трьохнитковий оверлок фірми Джемсі Джем один D. Багато хто питається, що робити, коли не транспортується тканина, не пересувається, як відремонтувати самостійно. Так, дивимось. Ось так, піднімаємо цей важіль. Піднімаємо лапку, дивимось, ось зубчики, як повинні стояти тут. Бачите, яка максимальна висота підйому їх. Десь, якщо з висотою зубчиків, то десь міліметра два. Ось, бачите, як воно піднімається, коли крутимо за маховик, воно зубчики штовхають, просувають тканину в потрібному напрямку. Так. Ну що, покажу, як зробити, як підняти, закріпити реєчку, як відремонтувати. Так, буду показувати. Так, відводимо в сторону цей кожух, відкручуємо голкову пластину, один гвинтик, другий. Так, піднімаємо ось цей важіль, лапку. Далі дивимося, що нам мішає, щоб зняти її. Так, опускаємо маховиком петлитель вниз, відводимо правий петлитель вправо. Далі піднімаємо ось цей важіль. Так, тут нам мішає голочка. Мішає голочка. Піднімаємо її вверх.
Так, ось так провернули і вверх. Далі тепер же піднявся підплітель, потрібно його назад. Акуратно, щоб голку не зламати. Все. Наша пластина вільна. Далі. Ось маховиком робимо доступ до цього гвинтика. Так. Якщо у нас упав, упала ця реєчка вниз, піднімаємо. Ось дивіться, як повинно бути. Так, так, так. Так. Ось видно, да? Ось тут зазор трішечки є. Так, якщо вона у вас ось цей гвинт ослаб, підносите вверх і одночасно другою, можна й отак, отут, тут краще. І одночасно другою викруткою закручуєте. Підтягнули, забираємо цю викрутку. Так. Ось так. Вставляємо викрутку. Викрутка повинна плотно зайти по шліцам. Добре впираєтесь і одночасно затягуєте по часовій стрілці. Затиснули добре. Тільки потрібно добре затиснути, щоб потім з часом рейка знову не впала у вас, не відпустилась і не впала. Це я лівою незручно рукою, ось правою я. У мене права сильніша, може в когось і ліва. Тримаємо оверлок і одночасно затягуємо максимально сильно. Затягнули. Так. А, забув ще що сказати. Ось тут, зараз покажу. Ось тут є зубчики. Зараз хвилинку.
Так, ось тут, зараз я покажу. Так, так, так. Ось взяти гостреньке. Ось тут на реєчки буває, що дуже, от тут є два пази. Так, так, так. Ось один і другий. Тут дуже буває, набивається багато войлока. Ще від цього войлока воно сильно багато не прочищають, сильно багато його набивається, і від цього може тут також опускатися ця рейка. І погано потім транспортується, просувається тканина. Частенько вам потрібно частіше, хоча б раз в півроку, в рік, залежно від того, як ви користуєтеся вашим оверлоком. Ось знімати пластинку цю гольчату і буде краще видніше. Це добре видно, коли зняти лапку ось цю верхню. Так. Тоді появляється доступ, два таких пази отут є між зубчиками, і звідти вичищається той войлок, який збирається. Прочистили. Далі що робимо? Продовжуємо збирати на місце. Тут ми цю рейку зажали, гвинтик, ставимо пластинку на місце. Так, дивимося, щоб ось тут не було ніяких зазубрин, нічого. Якщо є, їх треба заполірувати над фільочком чи наждачкою, щоб воно не рвало вам нитку. Так, далі. Ось так звідси ось цей паз заводимо отак сюди, провертаємо. Так, дивимося, щоб там нічого нам не мішало. Так, ниточки ми ці вбираємо, щоб не мішали. Так.
Ось. Все, все стало на місце. Ставимо, закручуємо гвинтики. Один і другий. Так. Так, щоб по різьбі попали вони правильно. Все закрутили. Так, кожух на місце. Так, дивимось. Так, тут нам мішає, щоб підняти лапку. Відводимо петлитель в сторону маховиком. Так. Зараз зубчики опущені. Так, підводимо. Бачите, піднімаються зубчики ще чуть-чуть. Ось. Десь виступати вони повинні поверх пластини. Десь міліметра півтора, можна й два. <clears throat> Так. Зараз. Бачите, витвірку приклав. Все, нічого не мішає. Так, ось дивіться, покажу, як воно працює. Зубчики рейки піднімаються. Далі вони йдуть в цю сторону. Таким методом пересувається тканина. Так що ось так. Може, кому відео було корисне, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.